100 ручних переносних металошукачів, а ще камери, монітори та відеореєстратори. Установи виконання покарань Львівщини оснащують новою спецтехнікою, а їх в області всього 8. На закупівлю обладнання витратили 600 тисяч гривень. Кошти виділили з обласного бюджету. Як працює сучасна спецтехніка, на собі перевірили новини.
Стаціонарний металодетектор старого зразка на заборонене реагує пронизливим сигналом. Де саме метал виявляють ручним пристроєм. Таку ретельну перевірку на заборонені предмети проходять всі відвідувачі СІЗО. А це вже сучасний стаціонарний металодетектор. Про наявність металу та його місця оповіщає людським голосом. Ним перевіряють лише ув'язнених та підслідних. Як працює розмовляюча новинка, новини перевіряють на собі.
Зона 2, зона 3, зона 1.
Зона 1 – це є зона до колін, зона 2 – це є від колін до пояса, 3 – це фактично від пояса до верху грудної клітки, 4 – це шия та й голова. Він спрацював на набойки або на супінатори взуття, на закльопки, які є на одязі, і, можливо, на металеві гудзики.
Всевидяще око СІЗО, пост відеоспостереження. Камери фіксують все як зовні, так і всередині. Запис зберігається майже 2 тижні, а порушення чи зауваження записують у журнал.
На першому моніторі у нас 14 відеокамер, на другому 16. На сьогоднішній момент у нас 28 камер. Ну, в майбутньому планується ще збільшити.
У ногу з часом львівське СІЗО з новою спецтехнікою уже майже рік. На черзі установи виконання покарань в області.
Програма розрахована на 2013 і 2014 рік. Загальна сума 1 200 000 гривень, тобі ж по 600 тисяч кожного року буде виділятися на закупівлю спецтехніки для виправних колоній Львівської області.
Це є крапля в морі, оскільки з 70-х років ця техніка, яка стоїть сьогодні у всіх установах, вона все застаріла і морально, і фізично.
На зміну старому нове і сучасне. Наступного року на технічне переоснащення установ виконання покарання Львівщини з обласного бюджету витратять ще 600 тисяч гривень. Марія Циця, Андрій Дробний. Новини.